Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо привітне, доброго ранку, любі малята, доброго ранку, дітки усі, доброго ранку, мої кохані.
Доброго ранку.
Так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а що таке безпека? Подивіться на нашого Петрика, що він тут коїть? Що він неправильно робить? Чи можна грати з сірниками?
Нет.
Ні. Бо може бути що? Пожежа.
Пожалуйста.
Пожежа може бути. А брати ліки без дозволу дорослих можна?
Нет. М-м.
Ні. І вживати не можна без дозволу дорослих, бо може трапитись біда. А чи можна брати гострі предмети? Ножі?
Ні.
Палки? Не можна. А подивіться, що, які ж у нього руки, скажіть мені? Брудні.
Так.
Так, а він що взяв? Яблуко. А можна брудними руками їсти яблуко?
Нет.
Ні. Ось послухайте оповідання, яке написала Іваненко, про Ромчик, що їв Ромчик. Послухайте уважно. Ромко тільки декілька днів тому почав ходити до дитячого садка. І все йому там було нове і дивне, не так, як вдома. Дома він сам собі бігає, а мама порається на кухні, батько працює, а він собі цілий день бігає. А коли забіжить, щось схопить, та й знову побіг. І коли він повертається ввечері, мама лякається, що такий замурзаний та брудний він за день робить. А в садку все інакше. Тут і їдять гуртом, і гуляють разом, і займаються у свій час. І перед сніданком, і перед обідом дітки миють руки. От ніяк не може звикнути до цього Ромка. Навіщо їх мити? Думає він, та й набридає воно все мий та мий. Уже декілька разів помічала вихователька, що Ромко з брудними руками сідає їсти за стіл.
Ромку, що це ти їси? Питає раз. Та ще таке смачне, що й пальці облизуєш. Хліб з маслом, поважно відповів Ромко. А це що? А ще що? Як що? Більше нічого. А в руках у тебе що є? Нічого немає, сама булка. Підняла вона тоді Ромкому руку вгору, а вона аж чорна. Бо грався він з дітками перед сніданком, копали землю, будували залізницю. От бачиш, скільки бруду, а ти його їси. А знаєш, це ж усе малесенькі тварини під твоїми нігтями та на пальцях. Ось ходімо, я тобі через скло збільшуване покажу. А то їх простим оком не видно, надто малі. Від них, від цих тварин у тебе всякі хвороби будуть. Взяла за руку, повела в іншу кімнату, а там на столі стоїть така штука, називається мікроскоп. Вихователька зрізала кус- кінчик брудного нігтя у Ромки, поклала на маленьке скло і показала в мікроскоп. Ой, ой, вони всі рухаються, живуть. Це в мене все під нігтями таке. Ось такі мікроби під нігтями у нього були. Ой, та ж бо є, і разом із хлібом до тебе в рот і шлунок потрапляють, бо ти рук не миєш. Як заплаче Ромка, як починає плакати, кричить, заспокоїла його вихователька. А з того часу і в садку, і вдома Ромка завжди перед їдою руки миє. Скажіть мені, будь ласка, чому для Ромки все було нове в садочку? Коли ви підете до садочку, вам буде все, ви будете з таким подивом, ось тут у нас руки треба мити, там ми граємо, адже вдома інакше, так? А ск- тепер ще одне скажіть, яким за день ставав Ромка ввечері, яким він приходив додому після прогулянки?
Так. Так. Рони.
Брудний, брудний, геть брудний. І, а любив він мити руки? Він руки мив?
Ні.
Ні, він руки не мив, вони в нього були брудні. А що помітила вихователька за обідом? Які у нього були руки?
Красные.
Брудні, так, вони були брудні, геть брудні. І що вона йому показала в мікро, під мікроскопом? Які там бувають тваринки, мікроби?
Дуже різні, які потрапляють, якщо людина не миє руки, з їжею потрапляє куди? До животика вашого, так?
Так.
Потім ви будете казати, ой, у мене живіт болить, ой, мені погано.
Да.
А тому що там оті мікроби починають робити шкоду нам. І треба обов'язково мити руки. А ви миєте руки?
Да.
Так. А якщо ви хочете з'їсти яблучко, а його не помили, що треба спочатку зробити?
Надо его.
Помыть руки.
Помити. Обов'язково все треба мити. Якщо ви пішли до туалету, після туалету теж треба помити руки. Обов'язково. Треба за собою слідкувати. Правильно? Це і є ваша безпека. Ваш... Тому кажемо, обов'язково слідкуйте за собою. Добре. А ви слідкуєте за собою?
Да.
Руки миємо, фрукти, овочі миємо, нікуди не ліземо, нічого без спросу не беремо. Так, мої любі?
Да.
Так, добре. Ну що, вам сподобалося оповідання?
Угу.
Так. Який у нас Ромка був?
Грязного.
Брудний хлопчик, ходив брудний, геть брудний. А після того, як йому показали про мікроби, що він став робити?
Мыть руки.
Мити руки. І він зрозумів, що він весь час поводився погано. І тому, може, в нього і болів трішки живіт, але він весь час робив, що хотів. Так?
Да.
Так, добре. А як ви себе поводите вдома? Чи берете якісь речі, які вам не дозволено?
Нет.
Ні.
Да.
Ви слухаєте батьків?
Да.
Добре, молодці.
Да.
Ну що ж? Ну ще, скажіть мені, будь ласка, до садочка дуже хочемо?
До побачення.
Да.
<laughs> Хочемо, і ми та хочемо вас зустріти. Добре, молодці. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
Молодці. Дякую за увагу. Зустрінемось.